Що буде на місці будинку профспілок? Громадський хаб чи бізнес-центр? Чи реально зробити на Майдані соціальну силіконову долину? Чи бере хабарі голова Київської міської державної адміністрації Володимир Бондаренко? Ми в нього зараз, в суті, запитаємо. Це не лише моє запитання, є такий ще Андрій Павловський, який теж, ну, хотів би знати, чи берете ви хабарі після Майдану?
<laughs> Якщо з цього починати, то я хочу сказати, що з першого свого дня на цій роботі, а сьогодні на колегії, яка проводилася в зв'язку з тим, що я місяць знаходжуся на цій посаді, так, я і тоді, і зараз закликав людей переосмислити деяких чиновників, які звикли жити в старих вимірах, переосмислити їх або працювати, або піти, або піти вже не по своїй волі.
Вже ж місяць сьогодні, так?
І такі вже випадки також є. Сьогодні я, проводячи колегію, звернув увагу на те, що до мене звертаються люди, і такі нерідкісні випадки. Два дні тому був заарештований один з співробітників ритуальної служби. Це надзвичайно таке цікаве місце для багатьох, за нього йде конкурентна боротьба. І я, коли був на Майдані, зустрів одного чоловіка, якого я бачив там раніше, декілька разів, він до мене прийшов сльозами і каже: мій син загинув два дні тому, я пішов до керівника одного з підрозділів і попросив оформити документи на поховання.
Mm.
Він мені запропонував заплатити чотири тисячі доларів.
А що за ставки такі в Києві?
А такі от ставки, ви знаєте, що ці люди, які сьогодні там борються за ці місця, посади, вірніше, ті, хто сьогодні їх кришує, як це називається, в тому числі представники певних політичних сил, вони просто окупували цей сектор економіки.
А якщо не секрет, то які це політичні сили?
Ну, ви знаєте, я е, зараз можу лише натяком сказати, бо в мене зараз йде абсолютно ретельна і детальна перевірка, але там фігурують деякі бригадири дев'яностих років, от, які вважають, що вони можуть сьогодні продовжувати жити так, як жили. Тому щойно е, такі відбулись події, там трошки почалось переформатування. Нам вдалося повернути до роботи людину, яка виграла конкурс, яка має там хорошу підготовку професійну, і її не допускали туди.
Але повертаючись до запитання, то берете ви хабарі чи ні?
Так є три відповіді на це питання. Мені один казав, я так запитав, який дурак вам скаже. <laughs> Це раз, я так не говорю. От друге, я ще не встиг, як він казав. І третє, ні, ні, нікому не буду давати брати хабарі, тому що хабар – це незаслужена винагорода, яка е, деким сприймається як данина за те, що він отримав місце. Тому, ідучи на якесь місце, багато хто із керівників платять великі гроші. Я хочу сказати, що от завтра я буду зустрічатися з лікарями в місті.
Mm.
Я знаю, що в системі медицини є подяки.
Ну, подяка і хабар – то різна річ.
Ні, так от, оце різні речі. Я хочу підкреслити, якщо людина прийшла і її рідну людину прооперували, зберегли життя, і вона вийшла здорова або здоровіша, і вона е, може подякувати лікарю, це може бути чисто людські форми подяки. Я сам можу вам сказати, що познайомився з одним видатним хірургом Миколою Єфремовичем Поліщуком багато років тому.
Про золотий годинник.
Ні.
Історія про золотий годинник з Миколою Поліщуком.
Зараз, зараз.
Вона...
Я, ні, я от вам розкажу, як було. Моя дружина мала дуже тяжку ситуацію, всі вже сказали, що вже їй не жити. Це було під тридцять років тому, або й більше трошки.
Угу.
І мені сказали, що є такий хірург видатний, який її може зберегти. Він зробив їй операцію з такою тяжкою великою е, травматичною трепанацією черепа, там були проблеми, і він її витягнув, вона залишилась жива. І ви знаєте, що я пробував йому, йому пляшку коньяку поставити, не вдалося. Це унікальна людина була в той час. Значить, на чому ми зійшлися? Я йому допоміг видати книжку «Стріляна рана голови».
Угу.
Він тоді, пам'ятаєте, Бортніка, був такий народний депутат, де він витягнув п'ять куль у нього з голови. От я йому віддячив, опублікувавши його книгу за мої кошти, яка, ну, феноменальна і така практична дуже, вона розійшлась у всі хірургічні відділення Східної Європи, бо стріляли якраз більше всього тут. Тобто така форма подяки. Я знаю, що є інші форми, але якщо це після того, а не до того.
Але давайте, якщо можна, якщо, якщо можна, да, повернемося все-таки зрозуміти. Ви вже місяць на посаді, я думаю, що людей цікавлять дещо інші навіть питання.
Так.
Зокрема, є така ініціатива, я знаю, що на Майдані було би непогано а, побудувати на, на місці будинку профспілок такий собі громадський хаб або коворкінг-центр, де би громадські організації могли би, ну, працювати, де би була зала, де би були різні помешкання, де би люди працювали би на благо країни. І таких громадських організацій на Майдані було і до цього часу працює дуже багато. І в ай ті-сфері, і в інформаційній сфері, і в культурній сфері багато. Але знову ж таки повезли чутки, що ви вже починаєте продавати місця в бізнес-центрі, які ви хочете спорудити на місці будинку профспілок. Скажіть, це так чи ні?
Як можна продати місця в тому, як ви кажете, бізнес-центрі, якого навіть в уяві ще немає? Ми зустрілися, я особисто зустрівся з декількома архітекторами. Серед них був один цікавий чоловік, він запропонував більше, ніж інші. От, але є і різні погляди на цю ситуацію. Пан Гайдамака, який запропонував унікальну, на мій погляд, стелу, яка починається знизу від Майдану і йде вгору повз Жовтневий так званий палац і закінчиться там десь біля метро, вона вмістила би в себе, якби цей проект був реалізований, і елементи майданівської оцієї революційної архітектури з цими їжаками, з цими колесами.
Mm. Угу.
От. І портрети обов'язково всіх загиблих із Небесної Сотні. Мені це дуже болюче питання, тому що загинуло на Майдані, ви знаєте, двадцять один киянин і область, і дев'ятнадцять львів'ян.
А, так.
Ми з Андрієм Садовим, коли там ходили, оця цифра сорок.
Та там з усіх регіонів України є.
Так, але сорок з двох регіонів. Із ста шести людей сорок Київ і Львів. Тому це е, от сорок, день сороковин. Так оця стела повинна вмістити. Там треба мати місця, де поставити свічку, де покласти квіти.
А що щодо цього, власне, будинку профспілок?
Самого будинку профспілок. Сам будинок профспілок, ви знаєте, постраждав планово від тих дій, які тоді влада вчиняла.
Ну, його, його неможливо реанімувати, його неможливо відновити, та й чи потрібно?
Практично одну, одну, одну частину вона просто провалюється, там все перегоріло, там напалм горів, а від напалму бетон навіть е, стає нестійким.
Угу. То яка його доля? Як, що?
А одна частина з нього там типу жива, як би можна сказати, і зберегти.
Угу.
На мій погляд, він взагалі був побудований е, не там і не для тих. Ну, колись профспілки були школою комунізму, вважало, що он є Це Ка, там на горі, он там є Верховна Рада, є Кабмін, а це профспілки.
То що в майбутньому, скажіть? Що в майбутньому? Цікавить майбутнє, що буде?
Сьогодні самі профспілки, самі профспілки, бо це їхня власність, ініціюють питання про те, щоб відновити профспілки, можливо, в інших архітектурних формах, і вони вже сьогодні збирають пул тих спонсорів, які їм допоможуть відновити.
Угу. У мене питання. Наскільки я пам'ятаю, Кличко закликав до страйку профспілок і так далі. І я не побачила жодних страй... жодного страйку профспілки, профспілок по всій Україні.
Та ні, ну, <laughs> які профспілки? Ви розумієте, сьогодні профспілки, вони повністю, як в переважній більшості випадків, є дві профспілки, є так звані вільні профспілки, є так офіційні профспілки.
У мене...
Вони, як правило, інтегровані, офіційні профспілки інтегровані в керівництво або переплилися з керівництвом.
Mm.
Істинна ціль профспілок – бути противником керівництва, відстояти права громадян, трудящих, які там працюють.
Трудящих, так. Так.
То оцю роль більше виконує вільні профспілки, а ті профспілки, вони ще при старих режимах перетворилися в розподільчі придатки адміністрації. Вони ділили житло, вони ділили путівки в табори там і таке інше. Сьогодні ця, ці функції треба переглядати. Істинні профспілки повинні добиватися балансу між трудовими затратами людей і винагородою за це. Слідкувати, щоб заробітна плата відображала потреби.
То що буде з тим будинком, якщо так?
То той будинок може бути частково відданий профспілкам, але це сьогодні вже далеко не школа комунізму. І їм я абсолютно підтримую, якщо сьогодні ми цей Майдан уявляємо як місце, яке перетворило усвідомлення про Україну всього світу, як місце, на якому відбувалися ті події, які в історії України практично за всю її протяжність не відбувалися, то воно повинно змінити своє призначення.
А як ви ставитесь до ідеї зробити там все-таки громадський такий коворкінг-центр?
Там не повинні бути оці майданси, бо там кров'ю полито все.
Як щодо, як щодо соціальної силіконової долини?
Можливий такий варіант, розумієте, тільки треба тут, безумовно.
Вона, вона унікальна, тому що це, це, це простір, який може...
Але, але тут треба, треба подивитися, є деякі проблеми, які можна вирішити в державному плані. Ну, наприклад, Поштамт, його можна перенести в інше місце, як ми говоримо там.
М? Він теж, ну, не настільки є дієвим, там можна мистецький, мистецький арсенал по-своєму зробити.
Абсолютно, так. Безумовно. Там є деякі торгівельні заклади поряд, там деякі є моменти, пов'язані з тим навчанням, консерваторія там знаходиться.
Такий. Так. Mm.
Тобто це все можна перетворити. Яка та ж консерваторія могла бути елементом мистецької?
Можливо, або науко, або наукові центри поселити, які б могли
Ні, я так думаю, що все-таки це повинно бути і, безумовно, там і айтішники, і ті, от університет, який...
соціальним таким. То, по суті, ті, хто був на Майдані, університет, відкритий університет, ай ті, медіа, там.
Абсолютно, вони там вже були інтегровані. Університет було це взагалі унікальне явище. Я там, там, там лекції такі були, що треба було постояти і послухати.
Я знаю, ми знімали постійно. Знаю, ми постійно знімали.
Тому оцей, оцей, оця благородна частина, ще без крові, без, без війни, вона була взагалі унікальна. Ну, кров пролилася, то вона освятила те, що починалося там.
І тому є сенс робити громадські...
Так, так.
Дивіться, в нас часу не так багато, я би хотіла...
Завтра ми, не завтра, завтра восьме, десятого числа ми з міністром культури Євгеном е, Ніщуком оголосимо конкурс е, на рівні держави проєктів.
Mm. Угу. Проєктів, я розумію. Проєктів, як перетворити Майдан і запропонувати, що запропонувати.
Так, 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 так.
Якщо можна, я вас таким бліц питаннями попитаю, тому що людей реально цікавить, що відбувається.
Будь ласка.
Наприклад, ну, по-перше, Інна Гончарова питає, коли знімуть Добровольську з департаменту освіти і науки?
<laughs> Я благовість принесу Інні Гончаровій.
Тому що там нема де клейма ставити.
Значить, секундочку, я підписав звільнення пані Добровольської.
Ну от, ми маємо вже новину.
Сьогодні там проходять стажування декілька молодих людей, в тому числі тих, які запропоновані і київськими освітянами.
Угу.
Це професійні досвідчені люди, Добровольської там уже немає.
Я зрозуміла. Ще одне питання від Олександра Коваленка. Хто, ну, коли ви здасте мандат на народного депутата чи подасте у відставку? Тобто, що ви...
Ви знаєте, я панові Олександрові і іншим пояснюю, я написав заяву до Комітету Верховної Ради України на ім'я Голови Верховної Ради України з проханням позбавити мене повноважень народного депутата України. Разом з тим, хочу сказати, що не від мене залежить от те питання, чи воно буде розглянуте завтра чи післязавтра в комісії Верховної Ради по депутатській етиці, там вона називається по регламенту. Є і ще одна обставина, яка говорить про те, що я, на відміну від багатьох депутатів, трошки інший. Я обраний на окрузі, а не в списку. Тому ті, хто були в списку, їх замінили за п'ять хвилин, ну, образно кажучи.
Угу.
А депутати обрані на, обрані на окрузі, ну, мінімум півроку там не буде депутата. А ви знаєте, які голосування сьогодні в Верховній Раді проходять, коли не вистачає одного-двох голосів?
Та знаємо.
Тому я не держуся, не тримаюся за цей мандат. Він для мене нічого не робить, я ним не користаюся ні в матеріальному плані, ні для захисту якогось і так далі. Він для мене був е- ну, тою можливістю в той час боротися з тою владою. Тому що моя машина горіла, стріляли по мені і так далі, коли я, як мені казали, не ляпай зайвого проти е, тої влади. Це було. Тому е, я живий залишився, мої друзі загинули, дехто із народних депутатів недоторканих, Юра Оробець, яким я сидів поряд, загинув е, Олександр Ємець, Михайло... Е...
Ну, це б трапилось раніше, тобто це не...
Ні, так я вам розказав, це недоторканні мої друзі.
Так.
От з, з Оробцем Юрієм ми в, в Мукачево, значить, нам там кістки ламали і так далі.
Ну, власне, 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 його донька зараз іде балотується на посаду міського голови, наскільки я розумію.
Так, нема проблем. Донька і він трошки різні по характеру. Я Юру знав, це була людина скромна, людина, яка не образила нікого незаслужено. Разом з тим, я дивлюся, як відлітають з уст цієї молодої особи абсолютно незаслужені звинувачення там Кличкові, там ще комусь і так далі. Я думаю, що їй треба задуматися.
До речі, до речі, хотіла вас запитати, наскільки я розумію, ви будете таки балотуватися на...
Не знаю. Не знаю. Це залежить від багатьох обставин і перш за все.
Ну, вже заява ваша наче була про те, що ви балотуєте.
Ні, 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 ну, ради Бога. Я зробив таку заяву, я хотів би, щоб всі мене зрозуміли вірно. Коли там сказали, що там хтось об'єднується з ким і так далі, і або навколо когось починається об'єднання, я і сказав абсолютно таку фразу, що я готовий виступити об'єднавчим фактором для молодих людей, які поки що нічого не розуміють в управлінні містом, просто вони говорять е, якісь фрази, які абсолютно не, не, не співвіднесені з проблемами міста.
Угу.
Я запрошую всіх молодих кандидатів в кабінет голови міської державної адміністрації на стажування хоча б на один день, і вони вийдуть з опухшою головою, яка не буде пролазити.
А яким чином? Вони ж зараз, ви розумієте, вони зараз почують, вони до вас прийдуть.
Та хай приходять, я, у мене двері відкриті. От сьогодні, якби я вам сказав, мій день, от почався він з восьми годин ранку, коли я запросив кандидата на посаду голови департаменту медицини і сказав, що за вами немає гріхів, які є за багатьма медиками, які здавали наших друзів, тітушкам і так далі.
Угу. Угу. Тобто ви лише... А скажіть, будь ласка, які ще чиновники будуть звільнені?
Ні-ні, і далі я запросив до себе двох е, заступників, пройшов термін, там законом встановлене попередження і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Запросив двох заступників, і сьогодні двоє заступників із попередньої адміністрації звільнені сьогодні, це в один день.
Хто?
Кучук і Пузанов.
Угу. Угу.
От, тобто іде робота така, вона ж не просто робиться так, не можна махнути шаблею і потім по судах ходити. Ці люди, я з ними говорив, вони абсолютно усвідомлено написали заяву після моєї розмови. От сьогодні за день у мене було, була колегія міської держадміністрації, я представляв нового кадра, як кажуть, на голову, на голову Дарницької районної держадміністрації Євгена Сінцова.
Угу.
Ну, така різноманітна діяльність, розумієте. Потім приїхав сюди назад, зустрівся з е, Євгеном Злотником ми обговорили проблеми його вузу Глієра. Треба ото забрати, дійсно вернути в місто ту споруду, яка біля Лук'янівського ринку, для того, щоб там зал у них з'явився, тому що у них зала немає. А потім пішли такі різні проблеми. Наприклад, я дав завдання звільнити Клімова, начальника аптечної системи фармації, який позавчора оголосив громадянам Києва, що він припиняє відпуск безоплатних ліків для стариків, і там бунт виник.
Угу.
Чому він зупинив? От, каже, заборгованість дев'ять мільйонів міста. Так ви подивіться, ви цілий рік сиділи на заборгованості тридцять два мільйони, це покривалось поступово, зараз найнижча заборгованість, а ви закрили аптеки. Це він так привітав нову владу своїм рішенням.
Ну, то, щоб викликати певний бойкот.
Так, безумовно, в нього там до сотні аптек було передано, ну, в нього, його попередники, вони ними торгують потихеньку. Вже в центрі міста, місяць, міста чотирнадцять аптек закрито, вони перепрофільовані під інші. Тому будемо розслідувати кримінальну справу. Таке життя, таке спокійне, можна там говорити десь на Фейсбукові, як хтось буде управляти. А треба прийти, посидіти, просто посидіти.
До речі, до речі, тут ще й питання. Скажіть, будь ласка, тут питання, а як, Макс Кутний питає, як ви на місці, на місці, ну, плануєте дізнатись про плани громади щодо розвитку Києва? Тобто, як ви взагалі спілкуєтесь з громадянами? Як це відбувається?
Та ви знаєте, ну, я на свій Фейсбук зараз отримую за день, ну, понад сімдесят-вісімдесят.
Ви користуєтеся соціальними мережами, так?
Абсолютно, абсолютно так. Просто час у мене, от я раніше це робив таким способом, як народний депутат, я вечором писав в основному, от, іноді вночі писав, дехто мені каже, що ти в три години, там же ж видно коли.
Угу. Угу.
Ну, кажу, так буває, там сів, там щось там написав, пост кинув, там потім почитав, що, що про мене пишуть і так далі. Зараз я е, лягаю спати або випадаю, як кажуть, десь там після дванадцятої години, о восьмій я вже в кабінеті. Тому десь там вдається, щось не вдається, ну, чесно кажучи, я коли подивлюсь на циферку, яка світиться, от там вісімдесят без реакції моєї, я переглянув, хоч там нема чогось гарячого такого, розумієте, тому що, ну,
Угу. Я зрозуміла. Ну, але, але багато дізнаєтеся, а, ну, зворотнього зв'язку з соціальних мереж?
абсолютно багато. Багато. У нас, я знаю тролів своїх, я знаю, що вони напишуть на реакцію, у них абсолютно, як би кажуть, такий вузький коридор, їм що б там не робив, однозначно реакція.
Я розумію. Ну, але якщо, але якщо є тролі, це значить, що користуєтесь популярністю, так?
Ні, ні, ну, когось це дратує, так, <laughs> ну, в мене є такі, там, по святошинським проблемам колись були, зараз більш широкі.
До речі, по святошинським проблемам питають, по-перше, а, ну, вас називають смотрящим Святошинського району, і чи який, який у вас там є бізнес?
Вже давно смотрящий. Мене там чотири рази підряд такого нема випадку в історії Києва обирають народним депутатом на мажоритарному окрузі.
Гарно дивитесь, певно, доглядаєте.
Не по списку. Ні, я вам скажу, от я там собі так, між іншим, за ці роки побудував і створив тридцять два клуби дитячі. Починав ще в сімдесяті роки, плигав з парашутом на чайці, плавав на човнах клубу юних моряків, який зараз працює, клуб юних десантників створював і так далі.
Пане Володимире, так який у вас бізнес тут питають?
Бізнесу в мене немає. Був колись, і такий цікавий, що я коли зараз розказую, то багато хто не вірить.
Знаєте, є різні бізнеси, але коли мій товариш, колега по бізнесу там в дев'яностих роках помер, от я віддав його синові цей бізнес. Ми займалися в двох районах Києва тоді утилізацією сміття. І це була вперше система утилізації сміття з його попереднім сортуванням. Ми з сміття вибирали скло, метал, папір і картон, органіку,
Угу. Ну, тобто ви, по суті, сортуванням займалися, так?
так, і пластики. І ми не просто сортуванням, ми придумали ефективну схему, коли те, що викидалось, давало нам великі прибутки. Ми тоді вперше примінили на ремонтах будинків унікальні мастики, які до цього часу з дев'яностих років стоять. Але потім я пішов якось в політику, мої колеги і до цього часу працюють. Наприклад, Віктор Єнджієвський, який зараз очолює фірму, яка називається «Реконфіс». Тоді ми починали реконструкцію фундаментів і санацію стін на Подолі. От.
Але зараз кажете, що у вас зовсім ніякого бізнесу немає?
У мене є сьогодні депутатська діяльність. Це такий, як кажуть, бізнес, на якого не вистачає ні дня, ні ночі. У мене середня кількість прийнятих мною людей на Борщагівці завжди складала в районі сімдесяти осіб за тиждень. Це переварити і припустити це через голову, ну, нормальній людині дуже важко.
Дуже складно. Пане Володимире, тут іще одне питання. Зараз така тенденція пішла роздивлятися будинки а, можновладців. Ну, Spilno.TV було у вас у гостях, чесно скажу, ми все подивилися, все показали, але тим не менше, той, хто не бачив, то в мене запитання.
Так, так.
Кажуть, що у вас там якийсь такий дуже гарний замок.
<laughs> Я вам розкажу. У мене, в принципі, грубо кажучи, якщо цю фразу вичленити із контексту, у мене там десь дванадцять будинків.
Угу.
Але це етнографічні центри з усієї території України. Музей відкритий для відвідань, ви бачили, так? Там люди ходять, але є там замок, це, це, це комплекс весь.
Так, ми бачимо, ми були, ми, ми були, ми були.
Якщо колись вам доведеться в цей замок зайти, ну зараз туди, ну, не недобудований, він просто розвалиться, на жаль.
Ну, я бачила, що він ще не добудований, він так.
Тому що е, рівно сім років до нього не торкався палець нічий.
Mm.
Тому що тоді була якась ситуація економічна до кризи останньої. У мене були інвестори, непогані хлопці, які сьогодні працюють в інших країнах.
Mm.
І ми будували це як один з елементів комплексу. От музейна частина, церковна частина, вона більш-менш закінчена. В тому будинку за його генеральним планом передбачена бібліотека тисяч на двадцять томів, велика галерея, там є унікальні творчі майстерні, там немає традиційних спалень е- і таке інше.
Угу. Скажіть, як називається і куди можна приїхати, щоб люди...
А ви знаєте, що я його намалював сам. Я колись у Франції багато працював над своєю дипломною роботою, яка називалась, щоб ви не здивувались, «Цехове ремесло Парижу одинадцятого століття. Спорадичне зародження капіталізму». І я, буваючи там, у Сорбоні, буваючи там на територіях Франції, зокрема, бачив замки в долині Луари, і я багато з них замалював собі, і отут я втілив ту ідею. В той час це, ну, були для цього можливості, були, я ще раз кажу, інвестори. На жаль, сьогодні, якби вдалося добудувати, це був би унікальний такий суспільний культурний центр. В ньому дійсно є великі зали, немає дрібних там таких.
Угу. Mm.
Це такий, знаєте, ну, ну, є сільський клуб, це одне, а тут трошки по-іншому. Це моя мрія така. Я її не здійснив поки що, але Бог дасть, можливо, здійсню, коли буде час і гроші.
Ну, зрозуміло, по замку так. Тут ще одне питання. Дивіться, коли буде розслідування по справу Зоріної? Не знаю, хто така Зоріна.
Ну, справа <laughs> Ні, це, це, е, я не знаю, що за справа Зоріни. Зоріна, Світлана Зоріна, мною була запрошена, їй запропоновано було написати заяву про звільнення, вона це зробила.
Mm.
От, це е, начальник управління культури міста Києва.
Mm.
Знаєте, кожний, хто працював в той період, в той, який ми називаємо владою Януковича, має певні за собою гріхи. От тут Добровольську, про яку говорилося, вона виводила сотні вчителів київських блокувати е, ними.
Угу. Ну, зрештою, про це пишуть, тому я...
Так, так, так от і, і, а Зоріної також є певні гріхи, вона про це добре знає, тому що вона, так як і соціальний захист, і так як і в інших сферах бюджетного характеру, вони завжди були задіяні в якихось таких, знаєте, прикритті тої влади.
Ну, тобто займалися, по суті, займалися не безпосередньо своєю діяльністю.
Безумовно, вони були політизовані в частині, от, наприклад, я сьогодні там, бесідуючи з деякими діячами, сказав, що ну, мені, наприклад, мене дивує, як ваші юристи працювали в період, коли представляли державну адміністрацію, коли забороняли там абсолютно нормальні, конституційно дозволені мітинги, зустрічі, вони боролись весь час з нами там і так далі. Тому ми сьогодні не просто їм пред'являємо якусь вимогу підіть і все. Ні, ми дуже аргументовано розказуємо. От в Олександрівській лікарні, в якій я ночував ночами і блокував там два виходи, по двадцять людей моїх там стояло, там при головному лікарі, який сьогодні поки що працює, звідти викрали, я вже говорив, Вербицького, Луценка.
Угу. А ми знаємо, часто він...
От і так далі. Так, тому це проблема їхня і наша. Ми повинні добитись того, щоб кожен усвідомив, що вони десь себе повели не так. Вони чи злякалися, чи хотіли вижити, чи хотіли на цьому заробити якийсь авторитет і підвищення по роботі. Сьогодні час змінився, люди добилися відновлення своєї гідності, тому кожний державтоінспектор, який ловив за дві шини і впікав, як кажуть, у тюрму на два місяці до слідства і потім на вісімнадцять років далі. Я, наприклад, бував на судах і маю сьогодні абсолютну претензію до одної з судді Святошинського району, яка, не дивлячись на мої аргументи, що Ніколаєв Ваня, молодий хлопчик, дев'ятнадцять років, ні в чому не винний, що протокол його звинувачення і вилучення в нього речових доказів точно такий, як в Оболонському суді, як у Деснянському, де я був, в Дніпровському. Це все туфта, підробка. Вона, не дивлячись на це, вибрала запобіжний засіб не, наприклад, там обмеження в поїздках, тобто підписку про невиїзд або, наприклад, домашній арешт. Вона вибрала два місяці ув'язнення йому. І через три дні, коли оце все перегоріло, мені дзвонить адвокат і каже, вам треба знову приїхати до суду, бо суддя вимагає вашу особисту присутність, вона переглядає справу і вона буде міняти рішення. Я позвонив голові суду, і я, признаюсь чесно, ніколи так не робив, а йому сказав: Михайло Антоновичу, я приїду до вас в суд для, для того, щоб її з другого поверха через вікно викинути з кабінету. Це була моя щира, абсолютно е, така бажання таке щире, тому що ця людина, дивлячись мені, ну вона в очі не дивилась, дивлячись в підлогу, приймала рішення молоденького хлопчика дев'ятнадцятилітнього впекти в тюрму на вісімнадцять років.
У нас, по суті, чекає реформа судової системи. У мене останнє запитання.
Так от тепер у мене останнє, от тому, хто питав, чи я не здаю мандат, тому що на минулому, на минулому засіданні у Верховній Раді не вистачило декількох голосів для того, щоб припинити так звану судову вакханалію, яка сьогодні мала привести до заведення в Конституційний суд чотирьох суддів Януковичського розливу.
Ну, ми, зрештою, будемо зараз про це говорити.
Декількох голосів. І от я, я наприклад, там голосував, але декількох не вистачило.
Угу.
Я завтра поїду, от у мене заява лежить там у Макеєнка в комітеті, я завтра поїду і буду голосувати для того, щоб змінити формат і боротися за українську країну, тому що сьогодні ті повтікали, ті не голосують.
Угу.
За суддів за цей, за цей з'їзд не голосували нуль партії регіонів, нуль комуністи. То давайте я вийду і тоді, ну, я не абсолютизую себе, але мій голос там потрібніший. І якщо дехто має в собі там бажання лише, ну, добитись того, щоб я його склав, так я вже написав заяву. Але я вважаю, що сьогодні ситуація в країні і навколо країни така, що нам треба зберегти цю Верховну Раду, дати можливість їй приймати якісь рішення. Я зарплату не отримую, тобто ніяких подвійних фінансувань немає, жодним благом я ніколи не користувався. За чотири склик... за п'ять скликань Верховній Раді, я п'ять скликань, бо одне було по списку, я ні разу не був в Феофанії, я ніколи не отримав там квартири, я не користувався оздоровницями. Тобто це ж залежить від людини, тому пред'являти мені якісь... А от е- особисто по мені, я вже казав, були проблеми з моєю недоторканністю, я міг би просто загинути. Тому дехто з людей, абсолютизуючи якісь надзвичайні права народних депутатів, забував, що ми звичайні люди, які можуть загинути, на яких можна напасти. Я недавно вийшов з місць держадміністрації і побачив, що в передньому колесі мого автомобіля немає трьох гайок. Я їх не викручував. Можливо, самі відкрутилися. Можливо.
Сподіваюся, сподіваюся, що все-таки все буде гаразд, і ті вже негаразди позаду. У нас більш-менш спокійний період.
Ні, все тільки починається.
Ні, ні, стоп, я маю на увазі певний, певний спокій є в Києві, тому що мені вон, пишуть, пишуть, що Миколаївську міськ обласну адміністрацію взяли, не знаю, перевіримо інформацію.
А, ну так, так.
Будемо знати. Ну, ми вже будемо спілкуватися з іншими гостями. Я дякую вам за ефір.
Спасибі вам.
Удачі вам, тому що від того, що буде в Києві, наскільки Київ буде Стабільний, наскільки в Києві буде все гаразд, то, в принципі, дуже багато залежить і по Україні.
Будемо надіятися, все буде в порядку. Сьогодні для киян питання номер один – це суспільний спокій, відсутність загроз життю особисто людей, їхніх дітей і так далі. А сьогодні ще є проблеми, але ми поступово наводимо порядок. І я думаю, що і з корупцією все буде так, як у нормальних країнах.
Ну, це те, що чекав Майдан, та? Без корупції, без хабарів, без домовленостей.
Так, так.